Сьогодні Міжнародний день ввічливості за кермом. Громадяни України та Білорусі, звинувачені в інтернет-шахрайстві в Польщі, подали апеляцію. А Сполучені Штати знижують мита для островів Реюньйон і Сен-П'єр і Мікелон. Сьогодні Міжнародний день ввічливості за кермом. Дослідження Інституту автомобільного транспорту показує, що понад вісімдесят відсотків водіїв принаймні раз на тиждень стають свідками агресивної поведінки на дорогах. До таких ситуацій належать засліплення світлом фар, раптова зміна смуги руху, небезпечний обгін, перерізання дороги, наїзд на бампер, надмірне використання клаксона або образи. Доброзичлива поведінка за кермом має неоціненне значення, каже транспортна психологиня Ева Одаховська.
Proste gesty, które służą temu, żeby rozładować napięcie, one nie tylko służą temu, żeby zapobiegać konfliktom, ale także mają bardzo duży potencjał utrzymania bezpieczeństwa w ruchu drogowym, dlatego że kierowca, który jest przewidywalny, który jest uprzejmy, który jest empatyczny, to jest również kierowca, który nie zachowuje się potencjalnie agresywnie i ryzykownie w ruchu drogowym, a przecież nie ryzykownie w ruchu drogowym, a przecież dokładnie o to nam chodzi.
Прості жести, які служать тому, щоб розрядити ситуацію. Вони не лише допомагають запобігти конфліктам, але також мають дуже значний потенціал у підтримці безпеки дорожнього руху, бо ввічливий водій, дії якого можна передбачити, емпатичний, це водночас водій, який не поводить себе потенційно ризиково і агресивно в дорожньому руху, а саме про це нам йдеться. Деньввічливості за кермом відзначається, зокрема, у Франції, Іспанії, Португалії та Англії. Апеляційний суд у Білостоку отримав апеляції від захисників двох іноземців, яких восени минулого року незаконно засудили за діяльність в організованому злочинному угрупованні, яке займалося різними онлайн-шахрайствами. Загалом жертви втратили майже півтора мільйона злотих. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року районний суд у Сувалках засудив фігурантів, громадян України та Білорусі, до шести з половиною років позбавлення волі, а також зобов'язав відшкодувати завдану шкоду. Суд встановив, що група діяла з травня по серпень двадцять другого року. Жертвами були вихідці з усієї Польщі, зокрема з Підляського та Вармінсько-Мазурського воєводств. Зловмисники виманили близько півтора мільйона злотих у сорока семи жертв. Під час розслідування прокуратура встановила, що чоловіки та пов'язані з ними люди дзвонили потерпілим та під час розмови представлялися працівниками банку. Вони використовували програмне забезпечення, яке дозволяло їм змінювати свій голос і робити вигляд, що розмова ведеться з телефонного номера, присвоєного банку. Вони могли знімати з індивідуальних рахунків від кількох десятків до понад ста тисяч злотих. Другий спосіб дії зловмисників полягав у моделюванні бажання придбати різні товари, які пропонуються на інтернет-порталах. Потім вони себе видавали за людей, зацікавлених у покупці цих товарів, і, прикриваючись тим, що продавець повинен сплатити витрати на доставку, вони надсилали йому посилання з підробленою панеллю онлайн-платежів. Коли потерпіла сторона вводила свої дані для входу в електронний банк, шахраї перехоплювали їх і самостійно входили в обліковий запис потерпілої сторони, переказуючи гроші на власні рахунки. Одна з жертв втратила понад двісті тисяч злотих, намагаючись продати пральну машину.
Ще один метод роботи фігурантів полягав у видаванні людей, які пропонують оренду квартир на інтернет-порталах, яких таких людей насправді не було. Через інтернет вони укладали договори оренди чи бронювання та вимагали передплату та інші платежі. Американська влада знизила тарифи на дві заморські території Франції – острів Реюньйон в Індійському океані та острови Сен-П'єр і Мікелон біля Ньюфаундленду. У середу Білий дім оголосив, що товари з острова Реюньйон обкладатимуться тридцятисемивідсотковим митом, а товари з островів Сен-П'єр і Мікелон – п'ятдесятивідсотковим. Учора було оголошено, що митні збори для обох територій становитимуть десять відсотків, як для інших заморських територій Франції, Гаяни, Гваделупи, Мартініки та Майоти. Після оголошення про підвищення американських мит очільниця влади острова Реюньйон Угет Белон назвала президента Дональда Трампа невігласом, а депутат від островів Сен-П'єр і Мікелон Стефан Ленорман звинуватив американську владу в некомпетентності. А ще нагадаємо, що сьогодні Міжнародний день боїв подушками.